Міні-Агро Глеваха, 27 км траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв тракторів. Є в наявності вже Донгфенг 404 ж2 з реверсом трактор з рівним полом в оновленому капоті 24 року випуску. Передні противаги на 120 кг, гідропідсилювач керма, рівний пол, вітровички, підпружинене сидіння, додатковий гідророзподільник, коробка реверс на 8 на 8, додаткові циліндри. Так, це залишати не можна, тому що воно на сонечку потім прилипає і так і залишається навіки. Реверс рычаг, ручні гальма, вал відбору 540 на 1000, повишена, понижена. Так само потрібно зняти зайве. Це захисна плівочка для транспортування, щоб не пошкодилося. І тут так само. І тут так само. Сама цікава робота у нас знімати зайві плівочки. Двигун ZN 490 на 40 кінських сил. Відстійник паливний. Колеса задні 12,4 на 24, передні 7,5 на 16. Колеса Тайшань. Колись у нас тракторці були Тайшань, тепер колеса Тайшань. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 км траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім!